Іпотека стала дорожчою. Банки, що наважуються кредитувати купівлю житла, різко піднімають відсоткові ставки. Відтепер квартира у позику стала ще менш доступною. За останній місяць подорожчали всі види іпотеки. Темпи зростання приблизно півтора відсотка. Якщо у жовтні позика на житло коштувала від п'ятнадцяти з половиною до вісімнадцяти відсотків, то показники листопада наближаються до двадцяти. Найдешевші зараз п'ятирічні кредити з плаваючою ставкою – майже сімнадцять відсотків. Паралельно банки підвищують вимоги до платоспроможності позичальників та першого внеску. Банки, які не ставлять наджорстоких вимог до позичальників, пропонують ще вищі ставки – від двадцяти п'яти відсотків річних. Забудовники вже відчувають, попит на житло у позику падає. І так незначна частка іпотеки, з початку року вона не перевищує третини, на первинному ринку житла стає ще меншою.
Ми можемо тільки прогнозувати, що та частина людей, яка розраховувала не на власні сили, а на послуги банківської системи, напевно, що впаде. Бо віддавати такі проценти на протязі певного часу, ну це, напевно, буде забагато.
Причиною банкіри називають брак гривні, мовляв, національної валюти на ринку надто мало, щоб ділитися нею з позичальниками.
Для того, щоб стримати тиск на гривню, щоб втримати курс, Національним банком, урядом прикладаються зусилля вилучення гривні з ринку.
Плата за стабільну гривню – повільніші темпи розвитку економіки.
Хороша новина, що ставки по депозитах зростають, але з іншої сторони зростають також ставки по кредитах. Це є стримуючим фактором для розвитку. Відповідно, досягати якогось росту економіки і відповідно очікувати підвищення заробітних плат, напевно, не варто очікувати.
За прогнозами, ставки на іпотеку в Україні залишатимуться високими як мінімум наступні півроку. Артем Лисак, Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.